Одна з найкращих картин Петра Оболя Мадонна. Зверніть увагу на погляд матері і дитини. Очевидно, в 36-році художник так зобразив мадонну. І оглядаючи ці картини, в мене склалося враження суму. Але звернула я увагу на небо небо особливе. Пане Мироне, чим відрізняється, чим славний Петро Обаль? Петро Обаль передусім прославився своїми е, пейзажами із е, не, незрівнянним е, творенням неба. Це найбільш таке. Він е, саме цікаве те, що він практично не малював з натури. Ну, робив якісь там начерки, а всі ці картини е, зроблені по пам'яті. У Стрию з 1942 по 1987 рік проживав художник європейського рівня Петро Обаль. А народився 19 квітня 1900 року в селі Ободівка на Тернопільщині. Початкову художню освіту отримав у відомого галицького скульптора Андрія Коверка, завдяки йому у 1921 році вступив у Краківську академію красних мистецтв, по закінченні якої працював вчителем малювання у школах Польщі і брав участь в художніх виставках. Від 1939 року жив у Кракові згодом на Лемківщині, де вчителював у селах. Наприкінці 30-х років Петро Обаль співпрацював з українськими журналами, оформляв для них обкладинки, рекламні плакати і відкритки. А у кінці 1941 року був призначений викладачем української гімназії, яка відкрилася у місті Стрий. Потім викладав у Стрийському педагогічному училищі. Довелося йому пережити роки першої світової війни. Хворив він кілька разів тифом, був деякий час у складі Української Галицької армії, був у полоні, у польському. Пізніше поступив в Краковську академію красних мистецтв, де першокласні вчителі в нього були: Владислав Яроцький, Теодор Аксентович, Леон Вичуковський. Ксаверий Дуніковський, це класики польського образотворчого мистецтва. І, звичайно, він передусім був реалістом, але якоїсь манери, певне, не дотримувався. Є його елементи імпресіонізму, символізму і фантастичного реалізму. Був, власне, він притечує, можливо, фантастичного реалізму в Україні. 1945 року Петро Обаль вступив в Союз художників СРСР, але, на жаль, творчість митця наткнулась на ідеологічні перепони його заарештували у 50 му Був репресований і висланий у східну Росію. 1956-го зміг повернутися на батьківщину реабілітованим. Петро Обаль мав нещастя, ще 6 років перебувати в сталінських концтаборах І після того дуже важко було в нього забрали квартиру. І була мрія, звичайно, вже в доньки його після смерті, щоб був такий музей. І був квартира музей під патронатом Львівського національного музею. Але ж вони відмовилися від нього, були філіали в самбурі, ще в деяких містах відмовилися від цих. І воно перейшло. І, власне, завдяки доньці Петроволя, це збереглося це все. Приміщення довгий час не було, і цей музей, це приміщення колишнього методкабінету Стрийського районного відділу народної освіти. Чиїми зусиллями це стало музеєм. Це громадський, Сі Союз, Україну, Кіпросвіта, всі дуже-дуже довго ці бюрократичні всякі речі були тут довго розповідати, і в страшному стані запущено це приміщення було. І в 2005 році відрадно, що було відкрито, урочисто відкрито. Приїхали, були гості зі Львова, були земляки з Тернополя. Були. І, звичайно, що це мало дві кімнати. Тому що щоб показати повністю боля, більшість робіт знаходиться в фондосховищі. Тобто, це, напевно, разів 10 більше, якби була площа, то можна було би це повністю Ну, Можна тільки мріяти, що цілий будинок можна віддати під картинну галерею, а не лише дві кімнати, виставки. І якщо була би така мрія, чи вона здійсненна? Безперечно, що є така мрія, але ще, <поки>, поки що мрія і так добре, тому що вже повній ми бачимо, що Петро Боль був видатний художник. Його спадщина є гордістю музейних і приватних збірок Устрию, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Києві, а також Польщі, США. У Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького у фондах представлена збірка, яка налічує 8 живописних та 60 графічних робіт майстра. Я мав щастя спілкуватися ще з ним при житті, і не знаючи, якого це рівня художник. Він був людиною надзвичайно скромною. За нього згадував і Іван Дзюба у своїй знаменитій роботі інтернетістів чи ресифікація. І відрадно те, що тут всі періоди творчості Петра Оболя, і ранній період, період ще до академії, ще таки дилетанська робота акварелі в першому залі. От. І дереворізи, тобто гравюри на продовжньому дереві, акварелі, періоди творчості, саме життя Оболеві диктувало. Зокрема, довоєнний період він дереворізом займався, тому що, будучи вчителем малювання в Державних гімназіях Польщі на Помор'ї. Живописом неможливо було займатися ввечері. В день він працював в гімназії, як вчитель малювання, окреслення, тому займався дереворізом. От. Потім війна доводилось виживати, і навіть таке було, що по воєнний період доводилося йому займатися різьбою на лакованій поверхні і з одним. Дереворіз став улюбленою графічною технікою художника, що принесло йому заслужене визнання. У цій техніці художник зображував портрети видатних українських письменників. Його графічні роботи зберігаються у цьому музеї, а також у кабінеті українського мистецтва Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника. Період ув'язнення з 50 по 56 рік він переважно аквареллю, тому що все, що можливо, було в Каревганді в Казахстані. Він шість років відбував. Разом там по сусідству із донькою своєю. І безперечно, що деякі акварелі такі, як зокрема в цьому залі, одна передчуття весни, що не віриться, що це ну, настільки оптимістичний в ній настрій, що не віриться, що це зроблено. Ну, Говорить, що нібито тоталітарна система, зараз знаєте, політика весь час це є. Що знищили великий талант, це все, ну, все на ту тоталітарну систему. Це завжди було звинувачували. Але я думаю, що це безпідставно, тому що якщо був творчий потенціал, потужний не може ніяка система ні знищити, нічого абсолютно. Це видно якраз зокрема по роботі Оболя. Він збереглося десь біля 170 рисунків періоду ув'язнення. Це були рисунки часом, просто як то кажуть, для шматка хліба чи пачку махорки. Тобто він робив тих же зеків, десь і лист, бо на початку було тільки два листи. Він мав право відправити в рік. А також можна було за, за це малюючи десь начальників, якихось якісь копії роблячи в основному. Він вже мав можливість більше. Після повернення і заслання митець активно увійшов у мистецьке життя. Згуртував навколо себе учнів, послідовників, брав участь у діяльності літературно-мистецького об'єднання хвилі Стрия. Після війни він налінолюми робив. Дереворитів лишилося лише троє довоєнних. Тому що це почалася Перша світова війна. Він по морі був змушений звідти виїхати. Німці там були, там біля Гданська змусили його. І він буквально тільки документи взяв, ще якусь там валізку з білизною, з дружиною, з донькою. Це через пів Польщі до Кракова. І це все лишилося. Потім він вернувся, і рами лишив, все. Більшість робіт тоді олійних були виконані на картоні. І рами лишив, і кліше дереворізів лишив. Все це пропало. Лишилося тільки три дошки це знаменитий дроворуб, це хрестоматійна робота, її часто репродукують. От. Потім Лемикська церква і Ольга Кобилянська. Я тут в цьому музеї, зокрема, вже потім я деякі додруковував з кліше тих, бо все-таки жовтіють в постійній експозиції роботи, ще підписані об оболем. Просто щоб люди мали уявлення, бо не всі знають, що, взагалі що таке гравюра. І Будемо так казати, що тепер вона відмирає. Щось художники молоді не люблять гравюру. В 52-му році він почав серію. Серія, звичайно, це з болем, і, як кажуть, сльозами на очах, як у відомій пісні зроблена. В 1952 році в таборах біля Риркутська на Лісоповалі загинула племінниця Петра Обля, яку він дуже любив, Галя Кальчук. І він кожен рік на березні місяці в день загибелі, робив рисунок аквареллю. Тих рисунків збереглося 33. Останні вже в 80-х роках. Останній він робив такі незвичні для нього манери. Тут, на жаль, через брак експозиційної площі тільки чотири малюнки є. Він робив незвичні манери фломастером і сказав, не можу, не закінчив. Я, будучи, як то кажуть, не з своєї волі, звичайно, став біографом Оболя. І донька, вона мала обля, яка зберігала ці твори, його Вона досить такий складний характер. Це, очевидно, далося знаки те ув'язнення, це все. Але завдяки їй це все збереглося, бо просто могло зійтися, і нічого нічого би не лишилося. І якось так пощастило, очевидно, Бог опікується такими людьми, що книга, я над якою кілька років працював. Вийшла видавництво Каменяр, там започаткували вони сері, серію постаті. Вийшло, по-моєму, тільки дві поки що. Це про Обаля, перша, друга про Карафу Корбут. Ця Оксана Думанська написала. Так що було приємно, щоб було дві презентації наших книг. Це в 2005 році музеї Івана Франка. От. І тепер вже є основне джерело це є, бо мені порадив львівським мистецтвознавець Олег Сидор, який добре був знайомий з Петром Оболем, що давати ну, буквально все, що є, бібліографію, навіть районні газети. Все, бо я думав, тільки таке найголовніше. Він сказав, що це буде дуже важливо, тим більше, хто буде шукати ті газети, чи щось там є. Тобто, що в цій книзі і репродукції більш-менш то, що було по можливостях, і бібліографія. Перелік основних висновок. Хіба що я давав приватні зібрання? Я, я не давав, де вони знаходяться, тому що, знаєте, є і, і вбивають за картини і все таке, тобто це може не потрібно. І бачу, тепер в інтернеті вже є багато. Тобто, зараз всі бачать дійсно, що Обаль – це видатний український художник і класик українського образотворчого мистецтва. Музеї у стрию завжди раді відвідувачам і запрошують на огляд експозицій. Кожна виставка переносить вас в особливу атмосферу, додає знань та духовного зростання.